Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ми задамо зараз картам таке запитання, що повинна зробити Україна, щоб перемовини відбулися. Тобто зараз Україні вони, ну, в принципі, не так перемовини, можливо, так, як перемир'я. Ми можемо сказати, ну, показати, в першу чергу, показати, що ми готові до перемовин, так, до перемир'я. Дати запрос, бажання, виявити, волевиявлення, виявити бажання до перемир'я, до заморозки війни, до припинення гарячої фази або вогню. І зачекати, набратися терпіння і зачекати. А тим часом дати Всесвіту цією інформацією крутити і розпоряджатися. В принципі, карти непогані випали. І ось ця карта теж говорить про те, що перемир'я тимчасове, так, проміжне може бути. Зараз ми подивимося. <coughs> Ой, дякую. <laughs> Я сама собі кажу дякую. Дивіться, зараз ми подивимося, як буде це розвиватися, щоб відбулися не так перемовини, як перемир'я. Давайте я інакше зроблю. Що повинна зробити Україна, щоб відбулося, наприклад, перемовини? Щоб відбулося перемир'я або припинення, або закінчилась війна. І в кінці закінчилась війна. Так, перемир'я, перемир'я, перемовини, переговори. Гаразд, ми прочитаємо їх усі три разом. По-перше, з нашими друзями потрібно і давати, тут давати взагалі, щоб війна припинилась, потрібно давати ответочку в ту сторону. А ось тут очікування і наших друзів підключити. Бачите, посил теж повинен бути. Давайте подивимося, що в найближчий час. Так. А у нас тут випав Зеленський, який оце все тормозить. А чи дійсно він тормозить? Давайте подивимося. Чи дійсно? Ну, виглядає. З одного боку, дивіться, з одного боку він наполягає, так? Робить якісь, знаєте, такі нападки. По лицарю жезлів можна сказати, що це людина, яка робить стрес, підганяє. А з другого боку іде іде з шляху, тобто не доходить. Тобто ця карта навіть говорить про те, забув про свої обіцянки, забув, що хотів, відвернувся від тих цілей, які в стресовій ситуації він там щось ляпнув. Знаєте, в пориві щось сказав, можна і так сказати. Ось. А тут він уже забув, він якось заспокоївся, сів і задумався. Ось якось так. Тобто Зеленський виглядає, що, знаєте, це ще нагадує мені, ліва рука не знає, що робить права рука. Ось якось так навіть може бути. Давайте краще запитаємо, чи щось з цього Україна буде мати в 25-му році. Що з цього буде мати Україна в 25-му році? Чи перемир'я, чи переговори. <clears throat> Ну, закінчення війни точно не буде. Але щось все рівно закрутиться. Процес якийсь піде, процес переговорів, домовлянь, припинення вогню може бути. Ось якось так. Щось таке піде, якісь перемовини. Ну, про перемовини ми і так говорили, що це постійно воно йде. З самих перших, до речі, з Російською Федерацією так і не припинялися ніякі переговори. Наша влада їх постійно веде, так, таємно, щоб ми не знали, але вони все рівно і дають, і ви це ведуть. Якщо ви пам'ятаєте, згадаєте стамбульські договорняки, там здавали конкретну Україну. Мала щастя Україна через наших військових, через наших цивільних людей, які зупиняли своїми тілами рашистів. Ось, тому той договорняк не відбувся. Але то конкретно договорняк. Ось. Але це ви і так все всі знаєте. Тобто, чекайте якихось змін. Особливо в 23-му році все якось зміниться. Давайте подивимося, от мені цікаво, що тут зміниться для України. Чи це на добре, чи це на погане. Зараз ми докладемо на цю карту. Якась ситуація, все рівно щось ускладниться. Хоча, дивіться, на дні колоди випадає у нас перемога, випадає у нас дуже хороші карти. Ось ці карти говорять про радість, про безмежну радість, про емоційний підйом, так? Але Тут все рівно ситуація ускладниться. Тут щось нам набрешуть. Нам ці дрібнички можуть роздути як якісь великі-великі перемоги. Угу. А насправді це пшик. От карти показують, насправді це пшик. Тобто, ось це колесо фортуни не скористаємося ми тим, тобто наша влада, тому що народ України багато вирішувати зараз не може, але виглядає, що, ну, чомусь мені ще здається, можуть бути вибори. І тут ми виберемо кота в мішку. Дивіться, якщо будуть списками йти, там ми барахла вибираємо такого, оці дві карти нижні, вони про це говорять. Барахло виберемо. Нас обдурять, як котенят. Ось. А якщо буде відкрито, то другого такого не повторимо. Але все рівно чомусь у мене йде, що тут українці дадуть себе і вдруге оманути. Чомусь в мене йде так. Нові ліца, обов'язково військових. А вибачте мене, влада зараз стільки військових купила, взяти тільки цих командирів цих азовців, тільки їх взяти. Влада зараз купила дуже багатьох. От зараз всі повилазили, і той Маркус, і таке несуть. Аж гидко слухати. Гаразд, мої дорогенькі, от якось так я це бачу. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!